Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам України, що вони дають нам можливість з вами зустрітися. Я сьогодні представляю компанію, так як завжди, компанію СГП МБС «Мікробіологічні системи». Наша компанія займається питанням розробки, виробництва і впровадження органічних безпечних ветеринарних препаратів, що застосовуються в галузі птахівництва. На минулому форумі я говорив, що ми проведемо ще багато досліджень, ті, які будуть вас цікавити. Інформацію зараз я вам надам. Ми співпрацюємо із науковими закладами, це Інститут біології тварин, це Державний науково-контрольний інститут біотехнологій штамів мікроорганізмів, ДНКІ Львів, це медичний університет Ужгорода, це бувша сільхозакадемія, моя альма-матер. Я вдячний і фахівцям вашим, які ми проводимо у господарстві. Тобто в питанні <clears throat> удосконалення методології застосування наших препаратів, вітчизняних наших препаратів, отримання максимальної цих питань вирішення. Перше, що ми хотіли, щоб я як лікар ветмедицини, це здоров'я птиці. По-друге, звичайно, це економіка для господарства, рентабельність і отримання якісної, екологічно безпечної продукції, яка відповідає міжнародним санітарним ветеринарно-гігієнічним висновкам. Все, що треба було. І отак у цьому напрямку ми і працюємо. Щоб ми розпочали отак простіше, що для птиці? Це біологічний організм. Що для нього притаманно, як для любого? Він повинен мати три фактори виконувати. Птиця. По-перше, він має їсти, бо не буде їсти, то з голоду помре. По-друге, що він повинен харчуватися, <clears throat> тобто розмножуватися. <clears throat> Кожен має свій біологічний цикл. І третє, захищатися від впливу патогенних факторів. Що стосується годівлі, два аспекти хотів би ще раз підтвердити при харчуванні. Перш за все, конверсія корму, так? Нам потрібно, щоб максимум треба розщепити складні поживні речовини, так? Білки до амінокислот, складні цукри до простих, емуляція жирів, щоб максимум поживних речовин потрапило в кров.
Менше пішли в калові маси. Що при цьому приймає участь? Ензими, хлопці розказували. Ферментна система. Це власне організма, але я звертаю увагу, це на мікробіоту. Запомніть слово, зараз дійдемо до того. Мікробіота, ферментна система мікробіоти, яка приймає участь у розщепленні. Друге, це мікотоксини. Я думаю, сьогодні, як завжди, професор Брезвін, пані Оксана зверне увагу на мікотоксини, як завжди. От, я не буду на цьому зупинятися. І третє, ніхто сьогодні, вчора і сьогодні не звертав вашу увагу, це залишки у зернових засобів захисту рослин, ядохімікати, особливо гліфосат. Через рік, я, дай Господь Бог, все буде добре, ми вам доповімо про результати негативного впливу залишку ядохімікатів у зернових. Я думаю, що ми з вами разом із вашим закладом попрацюємо в цьому напрямку. Друге, розмноження. Минулого разу ми звертали увагу на якість інкубаційного яйця. Ви знаєте, наскільки це дуже важливо на сьогоднішній день? Вчора вечором вже остання доповідь була по аденовірусній інфекції. Пан Шептицький показував вертикальні і горизонтальні шляхи перезараження при аденовірусній. Я думаю собі, що не дай Господь Бог, що може бути ентеробактеріози в господарстві, сальмонельоз, ешерихіоз, і аерогеноза, пневмона, серація і клостридія. То вчора я задавав питання. Сьогодні, да, велика біда, ентеробактеріози, це особливо сальмонельоз і ешерихіоз, це є велика біда. Так от, у питанні розмноження у цьому році ми провели велику роботу дослідження, це горизонтальне перезараження, оце особливо блискавична форма, перві 2 доби. Не буду я розказувати, ви добре всі розумієте, чому перші 2 доби вилупилося і гине. Вилупилося, гине. Що робимо? Ну, я не кажу, що робимо. Можливо, так, як, не дай Бог, щось станеться, антибіотики. І так далі, і так далі. І сьогодні я би з вами хотів переговорити, як би ми працювали в цьому напрямку і де є точки ризику, щоб ми спокійно сіли за столом і розібралися, де біда, і як його, каже, це з'їсти, щоб ми з цього вийшли. Ото питання, якщо минулого разу ми за розмноження не звертали так увагу на яйце, то зараз хочу вам розказати і показати те, що ми за цей рік провели дослідження.
І фундаментальні, і з господарства. Ну і третій фактор – це захист під впливом патогенного фактору, біологічні, хімічні, фізичні, стресові, де є імунна система. А ви знаєте, де імунна система більшість? Більше 60%. Вчора, сьогодні всі доповідають і показують. Це є кишечник і печінка. Всі добре, всі ми розуміємо. Вчора була доповідь по ензимах, і пані професор задала питання, дуже розумне, я промовчав, якісний і кількісний склад мікробіоти кишечника. Проводили дослідження, і ми теж проводили, і хлопці проводили дослідження посліду мікробіоту. А пан професор добре задала питання, а склад у кишечнику? То ми так провели це дослідження, це на базі Ужгородського національного університету, дослідний центр слизових оболок, професор Бойко Надія Володимира, знайомі всім. Так що ви розуміли, що в кишечнику не може бути 100%, послухайте мене, 100% не може бути 100. Є золоте правило української до російської січень розрізу 72-28, ну 70-30. Тобто, якщо є у кишечнику 70% сапрофіт, 30 умовно патоген, це є ідеал. Отак Бог дав, природа так дала. От іменно співвідношення 70-30. Запомніть, зараз ми дійдемо до цього, 70-30. 70 сапрофіт, 30 – це умовно патоген. Так от, коли мікробіота 70% сапрофіт, перш за все, при харчуванні кажемо, що вони приймають участь у травленні, тобто ферментна система, і антагоністичні до оцих 30 умовно патогенів, в тому числі ентеробактеріози, ото, що біду нам робить. Сальмонела, кишечник та усі патогени. 72-28. І на рівні біополя йде перший етап антагоністичної дії. Сапрофіт, патоген, отак іде боротьба. Тобто сапрофіт йде право, патоген ліво. На рівні біополя йде антагонізм. І ось, коли в кишечнику 70-30, сапрофіт, він давить патоген. Далі йде на рівні там бактеріоцинів, pH, органічних кислот і так далі. Це ви ще не чули, це перший раз, я колись доповідав, це я особисто проводив дослідження на туберкульозні палички, мікобактерії, лактобактерії. Тому я можу це зараз відверто, це була закрита тематика, чому я можу вам це відверто сказати, тому що я сам оце проводив антагонізм, сапрофіт, патоген. То знову повертаємося до Мікробіоти кишечника. Я дуже вас попрошу, зверніть увагу, це мало хто про це розказував. Де є біда? От подивіться тут. Є чотири слоя бар'єрної функції кишечника. Перший – це є біологічний. Ото, що я вам розказую, 70-30 – це мікробіота. Нормальна мікробіота 70-30 – це є перший слой. Тобто організм перший раз він має контакт із зовнішнім середовищем при мікробіоті. 70-30 – це норма. Другий – іде слизовий або хімічний. Не буду розказувати, це окрема тема. Я думаю, що ще раз запросимо професора Масюка. Це слизь, муцин. Третій іде як механічним, тобто, власне, ентероцити, як бачите, між клітинні зв'язки поліпептидні. І третє, це йде імунокомплементні клітини, синтез іменно і лімфоцитів, інтерферон і так далі. Я думаю, ще раз треба буде нам на наступній конференції запросити колегу Олега Івановича Віщера, щоб зупинилися, бо вчора хлопці зупинялися, трошки там є деякі нюанси, але треба буде запросити фахівця іменно по імунній системі. Так ось більше 60% оце є бар'єрна функція кишечника і печінка. Це імунна система. Де перше йде? Отут є мікробіота. Під впливом, а це живий організм мікробіота, ті ж самі біологічні, хімічні, фізичні, стресові фактори порушують баланс. Падає рівень 70-60, тих стає 40. 50 сапрофіт, піднімається у патоген 50. Менше 50, 40, тих 60. Так от, коли падає рівень сапрофіта, то, що ви вчора запитували, якісний і складовий, коли падає рівень сапрофіта, воно призводить до синдрома дирявої кишки. Транслокація бактерій йде. Тобто патоген через стінку кишечника потрапляє у кров. Током крові йде в яєчник. Ну, тож, само собою, для нас, як для ветеринарів, ми знаємо, що таке паренхіматозні органи, іде, викликає там і перитоніт і так далі, але дуже важливо це ентеробактеріоз, сальмонельоз, ешерихіоз. От і вчора горизонтальний шлях перезараження, аденовірусний, що вчора говорив Ян Шептицький. Ось де воно є, коли проходить синдром дирявої кишки, сапрофіт Коли тримає цей рівень, є фізіологічна норма, все добре. Коли йде синдром дірявої кишки, транслокація бактерії, і патоген потрапляє током крові в яєчник. В яєчник іде в яйцевод, в яйце, інкубаційне яйце. І та же сальмонела чи ешерихія, каже, та вона там чуть-чуть трошечки її. Тобто по санітарно-гігієнічних нормах воно проходить. Але ми беремо інкубаційне яйце, інкубатор, іде розвиток ембріона, і при розвитку ембріона вони розвиваються. Чому перша, друга доба гинуть? Ну, гине перві, другу доби, ви всі розумієте. Воно ж з космоса не взялося, воно ще не їло, водичку не пило, не григену питьом, нічого. Але воно ж перві, скільки? Ми дивилися деякі господарства, більше 15% перша доба гине птиці. Чого воно гине? Ось бачите, де є? Шлях перезараження, порушення бар'єрної функції кишечника і умовний патоген потрапляє за рахунок порушення балансу 70-30, проходить через ток крові, йде у яєчник, у яйцевод, от де біда. Ми зараз співпрацюємо з багатьма науковцями різних країн. От де, да, застосування антибіотиків, різних схем, в цьому так, це треба. Але основне, батьківське стадо, от бачите де? Отут іде. Ми там пленку не поставимо, сітку не поставимо. Як воно потрапляє, перші 2 доби гине птиця? Ми задали собі питання, як воно перші 2 доби гине? Звідки воно? Так, вертикальне питання мав вчора Шептицький, от горизонтальне. Тобто порушення бар'єрної функції кишечника. Що зверніть увагу на порушення бар'єрної функції кишечника, якщо ми не будемо працювати у цьому факторі, в жодному господарстві і в галузі птахівництва ми не вирішимо проблематику. Я не кажу, що є, хай Бог милує. Ми не вирішимо проблематику ентеробактеріозу, в тому числі сальмонелу, патоген ешерихіози, і аерогеноза, клебсієла пневмона, серація і клостридія. От де є, бачите, батьківське стадо, отут. Синдром дірявої кишки. Що ми робимо для цього? Як його з'їсти? Значить, професор Бойко Надія Володимировна, це Ужгородський національний університет, вона розробила підхід до розробки і виробництва ветеринарних препаратів. Значить, розроблений препарат Синбіотик, ENTERONORMIN, де входять три штами ентерокока Лактобацилус і Bacillus subtilis. Якщо перші два штами, вони підібрані максимально про можливості синтезу біологічних активних сполук. Те, що ми говорили при харчуванні, це ферментна система ензими, це група вітамінів Б, вчора звертали увагу, це коротколанцюгові жирні кислоти, це йде стимуляція слизового. Чому? Оце перші два. А ось Bacillus subtilis підібраний по самомаксимальній можливості проявляти антибактеріальну по відношенню до патогенів. Ото, що йде багаторівнева система. Це три штами. По-друге, підібрали пребіотик. Пребіотикові тут є хітозан, тут є гідролізат дрожжів і тут є вуглеводний комплекс. Оцей комплекс отакий, це єдиний препарат на сьогоднішній день, де йде пробіотик і пребіотик. Раніше для активації ми застосовували питну воду нехлоровану, тобто ми заливаємо водичку, розбавляємо поживне середовище, ці пробіотики, штами використовуються поживне середовище, воно 16 годин вони розмножуються і виробляють оці біологічно активні речовини. І при застосуванні ми вводимо цей препарат через 16 годин, не як пробіотик, але ми вже вводимо і біологічно активні оці всі речовини. І саме головне, що ви зрозуміли, при введенні у шлунково-кишковий тракт, звичайно, ці три штами, вони приживляються, далі працюють, і продукти синтезу, вони створюють умову для відновлення, повертається 70-30, для інших і біфідобактерії, і сапрофітні дрожжі, для всіх інших. Тому що ми не можемо для відновлення 70-30 ввести всі, тому що в кожному господарстві йде зміна. Ми створюємо умови для того, щоб відновити. Оце є дія препарата. Але 8 років тому назад ми зустрілися з академіком Мельниченко Василем Миколаївичем, і вони після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, багато з вас про це не чули, у нас в Україні розроблений і виробляється йод. Но не той йод, який там після операційного поля там спіртовий, то має заряд мінус. А йод той, що в організмі, він має заряд плюс. Яка різниця йод, отой, що йде спіртовий мінус, і йод, який в організмі, він має заряд плюс. Тобто, коли в організм потрапляє йод, це окрема тематика. Так ось цей йод, У формі йодіс концентрат. У нього так само механізм дії правосторонніх. На сапрофіт він активує, а патоген він б'є. І ми провели дослідження на базі Державного контрольного інституту біотехнології штамів мікроорганізмів. Ми взяли різну концентрацію, навіть той, який вони випускають, цей йодіс концентрат, але ми підібрали максимальну його спроможність, бачите, посередині, це 1 до 6, 12 мікрограм. В 3-4 рази він активує наш препарат, але так само в кишечнику при застосуванні цього йодіс концентрат, ну, і плюс селен, зараз кажу, чого селен, він активує мікробіоту в кишечнику, що стимулює. Це другий підхід. Ми зробили ще один препарат, ото, що я вам розказував, що при захисту біологічні, отут, бачите, біологічні, зараз покажу вам антагонізм по відношенню до патогенів, але до хімічних, мікотоксинів і інших. Розробили ми ще один препарат. Ніхто у цього нема на сьогоднішній день. Це ENTERONORMIN детокс, де входить оцей синбіотик, для того, щоб підтримувати 70-30. По-друге, детокс для того, щоб виводити з організму не тільки мікотоксини, не тільки залишки цього, але ще й ендотоксини. ENTERONORMIN детокс на основі цеоліта, детокс, плюс гепатопротектор, була доповідь про печінку, це гідролізат, іде у нас фітобіотик, це гірчиця, часник і синбіотик, і ми постійно даємо його. Тобто ми зняли проблематику, що стосується і 70-30, ми зняли питання мікотоксинів, ми зняли питання гепатопротекторів, повністю оцей. Але крім цього, було питання по імунології, тут є професор. Ми провели дослідження, оцей йодіс селен, дуже потужний імуномодулятор. При вірусних інфекціях, <clears throat> була доповідь по аденовірусній інфекції, ми із <clears throat> їхнім закладом провели дослідження. Я, ну, противник, що там стимулювати. Ні, до фізіологічної норми треба призвести. Тому. І ми взяли йодіс селен з фізрозчином, вводили при вірусних інфекціях. Ну, скажу прямо, при лейкозі. І отримали супер результати. Тобто ми йдемо мікробіота кишечника, транслокація раз, харчування два, зняття, що перед три, виведення мікотоксину, імуномодуляція і отримання продукції екологічно безпечної, яка відповідає міжнародним рівням по усіх вимогах.
Мікотоксини, це, звичайно, пані Оксана розкаже, буде антибактеріальна. Бачите, тут є ОСС по антагоністична, бачите, зона затримку. Це для ветеринарів, для всіх цікаво буде, що ось антибіотики і ось механізм. Дивіться, той ENTERONORMIN, це ми провели по відношенню до високопатогенів Escherichia coli. Ото, що всіх цікавить сьогодні, сальмонела, що я не тільки експертний висновок, я фотографію вам показав. Жоден антибіотик з 39 не показав таку зону затримки. Вчора ми говорили, каже, так це ж профілактика. Ні, наш препарат, це є, він зареєстрований не кормова добавка, бо закону, згідно закону 1206, кормові добавки, вони застосовуються для профілактики і покращення травлення. Наш препарат, він синбіотик, ветеринарний препарат, бачите, на рівні. Я не кажу, що я противник антибіотиків. Я противник його безконтрольного застосування. Є проблематика, відібрали пробу, зробили на чутливість, застосували, але після застосування антибіотика, кокцидіостатики і так далі, відновіть 70-30. І далі, бачите, 70-30. От вам є зона затримки. Ну і що на завершення? Препарат, я вже говорив, він зареєстрований як ветеринарний, єдиний в Україні зареєстрований. Я думаю, що питання будуть, ми далі будемо співпрацювати з вами. Сьогодні ще там поспілкуємося, в подальшому ми приїжджаємо в господарство, далі спілкуємося і технологами, і з керівниками, особливо з лікарями ветмедицини, будемо далі працювати. Все буде добре, все буде Україна. Дякую вам за увагу. Слава Україні!